Є традиція саме на Великдень освячувати, окроплювати кошики водою і читати молитву. Яку молитву чуємо і звідки ця традиція, що вона означає?
Ви знаєте, це навіть і не традиція, це чинопослідовність. Тому що коли ми з вами у піст постимося, ми не вживаємо їжу, тобто жирного походження, молочного походження, все інше. Піст цей строгий, і рідко даже можна, хто поститься по-правильному, рідко можна даже їсти олію. Звідки це не традиція, це уставне богослужіння. І часто кажуть, так на Пасху тільки кошики ходять. А Пасха, на Пасху церква освячує кошики як благословіння на початок споживання їжі. Освячується, читаються дві молитви. Перша молитва на освячення м'яса. І друга молитва читається на освячення сиру, молока і яєць. Я би хотів сьогодні, маючи таку нагоду, яку ви мені дали, я би хотів звернутися до кременчужан і сказати, напевно, ще більше, що не можна ставити в великодній кошик. В великодній кошик не можна ставити дві речі. Не можна ставити горілку, і сама перша річ – це не можна ставити кров'янку.
Часто кладуть до кошика.
Дуже багато часто кладуть, і якби священнику йому, знаєте, мені так само, ну я ж не скажу людині, що візьми, витягне чи ще що інше. Тому я би попросив всіх, хто будете святкувати Великдень, хто споживає кров'янку, ви можете вже, якщо хочете, споживайте, але до храму, в храмі не освячуйте кров'янку, тому що в крові животних, в животних є, рахується душа. І ми споживаємо фактично душу. Чому? Навіть в біологічному сенсі, да, всьому іншому, кров є носій генетичного творення людини. І коли вбивається людина, чи, там, чи щось інше, то це, це ми кажемо часто, знаєте, от я розмовляв з людьми, які там приїжджають на вскриття, да, вони кажуть, от пахне і смертю, і душою, от щось разом. От генетика нашого корня з вами, оце є в животикі в крові. І тому не дозволяється, вдома вже як хто хоче. І освячується цими молитвами, і тоді ми з вами приходимо і розговляємося. От тоді вже отримали благословення церкви після посту, тому що багато тяжко людям, які сорок днів постилися, і ми отримали і благословіння, і освячення.